Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні у нас знову відгуки про використане, наші улюблені порожні баночки. Ну, давайте починати. Знову вони десь беруться, не знаю звідки, але накопичуються. Відео буде коротке, баночок не так багато, тому давайте починати. Так, перше, що закінчилося, це отакий засіб від Glanzen. Купувала його в Просторі, чистий килим. 750 мл з розпилювачем. Непоганий засіб, користувалася ним і влітку, коли чистила всі такі коврові вироби, які в мене є <laughs> тут в будинку, а їх так чималенько. Непогано, хотілося б, звичайно, краще, але він недорогий, можна сказати, навіть бюджетний такий от засіб, і непогано справляється з такими не дуже, ну, грязними поверхностями, так можна так сказати. Для такої косметичної чистки коврових виробів, то він підходить. Так, закінчився отакий гель для душу, купувала в Аврорі, це шик, шоколадний фуджі, щось таке, ну, аромат сухого какао, капучино, але не шоколаду. Непоганий такий гель для душу. Великий об'єм 400 мл. Якось ми так його швиденько використали всією сім'єю. Єдиний мінус то те, що зразу ж з першого, <laughs> можна сказати, відкриття цієї кришечки зламалася ця кришка. От, і вже потім було не дуже зручно так користуватися, і не дуже так естетичний вигляд, ну, але то нічого. Сам гель, як на мене, хотілося, щоб він більше пінився. От, чи куплю я його ще раз? Мабуть, що ні. А так, от познайомитися і один раз використати, ну, я маю на увазі всю баночку, то в принципі, можна, але не на постійній основі. Так, я вже вам говорила, що не люблю викидати ті косметичні засоби, які я купила, стараюся їх десь використати, щоб все-таки вони принесли користь, адже за них заплачені кошти. Але оцей мус для тіла, лимонний курд від Утери, купувала в Єві, от я його все-таки викидаю. Купила його під впливом відео з Ютубу. Ну, да, гарна баночка, естетично виглядає десь там на поличці нашій, але зовсім мені, ну, не подобається ні по аромату, ні по дії.
Ну, не знаю, от зовсім, зовсім мені не подобається. Я його вже відставляла і знов діставала, і знов відставляла. Не знаю. Тут написано, що 20-й рік, але я не можу зрозуміти, чи це дата виготовлення, чи він до 20-го року. Ну, вже ж 23-й рік. По аромату він, ну, не змінився ніби. Такий же трішки аромат кремово-молочний, якийсь солоденький, ну, але не знаю навіть. От вам показую, дівчата, такі муси багато хто з вас купував і використовував, і, в принципі, вони вам подобаються, але до нього, ну, не тягнеться в мене рука зовсім. От стоїть і стоїть. Можливо, зараз от вам покажу і знов його відставлю, все-таки шкода мені його викидати. От відставлю в сторону, і ще нехай він у мене, можливо, постоїть, але потім все-таки я його, мабуть, все-таки викину, тому що ну ніяк, ніяк я не можу з ним подружитися. Так, закінчився від Avon такий дезодоруючий спрей для ніг з ароматом лаванди. Дуже мені подобається, 100 мл. Це мій must have, особливо для літа, на літо. Зараз от використовувала його і взимку, тому що в будинку таке сухе повітря. Зараз опалення в нас працює, хоча й стараємося економити і частенько виключаємо котел, щоб він не грів, особливо в такі ну, відносно теплі дні. Але все рівно повітря в будинку сухе. Все я хочу купити зволожувач повітря, але все це тільки в планах. І от такі засоби в вигляді спрею допомагають зволожити шкіру ніг саме взимку. Ну, а влітку це такий охолоджуючий, освіжаючий, дезодоруючий спрей, який допомагає зняти втому з ніг, їх так освіжити. Дуже мені подобається і, скоріше за все, я ще не один раз його буду купувати, замовляти в Ейвоні. Також отакий ще спрей <clears throat> парфумований закінчився для тіла, коралова магнолія, лінійка Incanto, це теж Avon. Це один із моїх улюблених спреїв з цієї лінійки. Можна сказати, навіть самий улюблений. Дуже люблю цей аромат. Купила вже таку ж парфумерну воду, буду її використовувати з задоволенням. В коментарях мені писали, що аромат оцього парфумованого спрею набагато сильніший, кращий, ніж в парфумованій воді. Ну, можливо, це і так, коли буду використовувати, потім от порівняю і вам розповім. Дуже мені подобається, що оця трубочка із пульверизатора доходить, бачите, до самого кінця. І тому засіб використовується весь повністю. Не потрібно потім якісь такі от рухи робити, щоб десь там щось там використати.
і не залишати, не викидати. Хороша лінійка в Ейвоні. Ну і всі ми знаємо, що цю саме коралову магнолію вже зняли з продажу. Інколи вона ще з'являється в каталогах. Ну, надіюся, що вона ще буде. І я, якщо буде, по хорошій ціні, обов'язково ще такий спрей повторю. Дуже-дуже мені подобається цей аромат. Так. Така от масочка закінчилася тут з муцином равлика. Хороша зволожуюча маска. Це одна з тих масок, яка приходила мені в посилці подарунку від Інни. Канал Інна Я. Ще раз хочу вам порекомендувати цей канал. Заходьте, підписуйтесь до Інни. Ви будете задоволені. Я так думаю, що будете задоволені. Гарно розповідає про покупки, про життя. Ну, все, все, все у Інни добре, тому підписуйтеся. І маска така дуже хороша, зволожуюча, нічого не можу сказати поганого про неї. Приємний такий був аромат, приємна, приємна консистенція. Вистачило мені цієї маски на два рази, тому можу її вам порекомендувати. А от ця маска, <clears throat> я купувала її на мейкапі з гарбузом. Знаменита маска, яка дуже-дуже розрекламована іншими дівчатами, іншими блогерами. Ну, що я вам хочу сказати? Цю маску потрібно наносити на ніч і так в ній залишатися на ніч, не змивати, і потім зранку нам <clears throat> говорять, що буде шкіра просто, просто чудова, м'якенька, зволожена, напитана. Ви знаєте, я так і зробила, але я не змогла цю маску тримати всю ніч. Таке було відчуття, що не, відчуття не стягнутості, але якогось такого, чи то пластиліну на обличчі, чи, можливо, я її дуже багато нанесла, можливо, цього трикутничка потрібно було розтягнути на два рази і наносити таким, ну, тонким шаром. А я весь цей трикутничок на себе <laughs> намазюкала. От, і, ви знаєте, от сиділа, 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 сиділа. Ні, думаю, не можу, не можу. Пішла, змила, і тому ефекту як такого не відчула і трішки розчарувалася в цій масці. Тому, мабуть, купувати її більше не буду. А знаю, що багатьом дівчатам вона подобається, підходить, тому використовуйте її, звичайно. Але я, чесно кажучи, трішки-трішки була розчарована. От якось Ну, неприємно було мені знаходитися в цій масці. Не знаю чому, навіть от сама думала чому, але от постійно, ще раз повторюю, коли я її нанесла, мені хвилин через 10-15 хотілося постійно її піти і змити. І коли я її змила, то навіть таке якесь трішки, навіть як полегшення було у мене. Так, ще от така, це маска для волосся, чи флюїд, чи як це маска. Написана салонна Hair Mask. 8 секунд від Масіл. Теж знаменита маска, теж дуже добре вона розрекламована. Але я, мабуть, зробила помилку, що купила тільки одну штуку. На мою довжину волосся, щоб відчути результат, мабуть, потрібно таких три було брати сашет по 8 мл, от три штуки. Тоді, можливо, я й відчула б результат. А так, від одного саше, ну, зовсім нічого, ніякого результату, нічого такого і поганого, але й хорошого. Тому сказати не можу, можливо, в подальшому все-таки куплю більший мілілітраж, використаю, і потім буде якийсь уже такий <laughs> позитивний відгук. А поки що, ну, як то кажуть, нема. Результату нема і нічого хорошого вам розповісти не можу. Так, мило Біанка з динею. Хороший шматочок такий великий. Тут у нас іде 140 грам. Приємний такий аромат. Не скажу, що тут прямо така дуже-дуже ароматна диня. Така свіжо городня така якась динька. Гарно милиться, гарно очищає руки. Ну і саме головне, що такий от, я ще раз повторюю, овальна форма цього мила, приємно ним користуватися. Так, серветки. Купувала їх в АТБ з трояндою. Вони йдуть безспиртові. Тут 72 штуки з клапаном, супер серветки. Мені вони дуже сподобались, я вам вже їх рекомендувала, показувала. Дуже такий натуральний аромат трояндової води або цієї садової троянди, з якої ми варимо варення. Дуже-дуже приємні, обов'язково їх ще куплю, повторю, ну і вам всім рекомендую. Так, і останнє, що хочу показати, це закінчилося от таке масло для нігтів, для кутикули. Дуже мені подобається такий от формат, саме формат олівця, коли отак можна прокручувати і дуже зручно цим пензликом наносити на нігті, на кутикули, зволожувати, пом'якшувати. Цей конкретно олівець я купувала, здається, ще в магазині Космо, коли вони були, пам'ятаєте, в нас такі магазини Космо. От, тут, здається, він був чи лавандовий такий колір, чи якийсь ожиновий, не пам'ятаю, здається, ожиновий. Довго він у мене був в використанні, і на роботу я його носила, так, знаєте, коли вільна хвилинка, і бачу, що, ну, так, не дуже руки, особливо нігті, в такому хорошому стані, то швиденько так нанесла, помасажувала, і все доволі таки має гарний вигляд і доволі таки гарний результат. Тому рекомендую вам. Зараз у мене такий же, тільки від Oriflame, ну, він, звичайно, менший по розміру і менший по об'єму, але та ж сама дія, мені подобається, тому от саме масло для олія для кутикули рекомендую вам придивитися саме от такий варіант. Дуже зручно і дійсно дієво. Так що от такі в мене були на сьогодні відгуки, такі порожні баночки. Кому було цікаво, ставте лайки, тому що так помічаю, що переглядів багатенько, але лайків мало. Ну, можливо, не подобається комусь, можливо, хтось забуває цей лайк поставити. Але я, наприклад, коли заходжу дивитися якесь відео в гості до блогера, зразу ж ставлю лайк. От зразу автомат у мене вже так виробилося, зразу ставлю лайки. Подобається, не подобається, додивлюся це відео до кінця, чи, можливо, тільки половинку, а потім колись додивлюся, чи, можливо, просто почну дивитися і щось, ну, якось так, ну, піде не так, але лайк я обов'язково ставлю. Тому буду дуже-дуже вам вдячна, якщо ви теж поставите мені лайк, підпишетесь на мій канал, напишете в коментарях, мені буде дуже-дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за підписки, за коментарі, за лайки. І до наступної зустрічі, до наступного відео. Пока-пока, до побачення!